Коментар по сьогоднішньому матчу, який виграли з рахунком 5-3.
Хотілося б віддати належне дівчатам-суперницям, які приїхали дещо по першому таймі вони, ну, можливо, привикали до покриття, трошки знітилися. Можливо, наша команда вийшла, налаштувалася так, як слід було. Забили 4 м'ячі і, на жаль, на цьому все і закінчилося. Що повлияло на дівчат, не розумію. Будемо дивитися гру, будемо розбирати. Ну, але ж дівчатам-суперницям дуже велика вдячність, що вони в другому таймі дали бій і показали, як треба налаштовуватися, як треба виходити, як треба боротися.
Тобто на завтрашній день робота над помилками буде проведена.
Да, вже над помилками вже робота буде проведена сьогодні. Завтра будемо їх виправляти.
Вітаємо з успіхом і бажаємо на наступне.
Дякую.